Мир вам та вашим сім'ям. Ведеться передача «Вихід є». Сьогодні у нас особлива тема і особливий день. Сьогодні саме світлий ранок в історії людства. Адже саме сьогодні, більше двох тисяч років назад, воскрес наш Господь Ісус Христос. І це сама велика, сама грандіозна подія у світі, яка була. Більше такої події по масштабу не буде ніколи. Воскресіння Ісуса Христа – це сама велика і радісна подія на землі. І я сьогодні, користуючись можливістю, хочу привітати кожного із вас із цим радісним святом. Побажати вам, щоб у ваших серцях Ісус Христос був воскреслий, щоб у ваших серцях жив живий Бог, який воскрес на Голгофі. Бажаю кожному із вас радості, миру і щастя, і щоб воскреслий Христос освічував вам дорогу до вічного життя. Христос воскрес, воістину воскрес. І після того, як Ісус Христос воскрес, Він ще сорок днів знаходився на землі. Біблія говорить про те, що Він спілкувався зі своїми учнями, давав їм останні поради. І після того, як пройшло сорок днів, Ісус Христос зібрав своїх учнів, пішов на гору і в їхній присутності вознісся на небо. Після того, як Ісус вознісся, Біблія говорить, що Він восів на престолі слави. Він восів по праву руку Бога Отця. І тому на сьогоднішній день саме у Ісуса Христа, саме Йому належить вся сила, вся влада і вся могутність. Він пан над панами, Він цар над царями, Він Бог над богами. І тому любіть Ісуса, служіть Ісусу, ідіть за Ісусом слід в слід. І тоді ви будете благословенні на цій землі. І саме головне, ви будете мати вічність разом із Богом на небі, чого я і бажаю у цей особливий день кожному із вас.
І хочу декілька слів сказати про Пасху. перше Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш, говорить так: «Пасха наша Христос, за нас у жертву принесений». Тобто Біблія, перше Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш, чітко говорить, що Пасхою є Христос. І тому Пасху не можна купити, не можна освятити і не можна з'їсти. Так, у Старому Заповіті Пасхою було ягня. І саме за гріх людей ягня потрібно було спечи на вогні і з'їсти. Але в Новому Заповіті все змінилося. І наша Пасха, говорить Біблія, є Ісус Христос. Він жив на землі, не зробив ні одного гріха і був безневинно розіп'ятий. І саме Його безневинне розп'яття через нашу віру в Нього, як свого Спасителя, знищує наші із вами гріхи. І ми маємо можливість отримати вічне життя. Вічне життя людина може отримати тільки через віру в Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя. Тобто Ісус Христос, наша сьогоднішня Пасха, є єдиними дверима на небо до Отця. Без смерті Ісуса Христа на Голгофі за нас із вами і без Його чудесного Воскресіння практично ні одна людина, яка живе на землі, не мала би ніякого шансу на те, щоб бути у вічності разом із Богом. Саме Ісус Христос приніс нам із вами своєю жертвою Воскресінням цю можливість. Взагалі Пасха означає пройти мимо. Тобто, якщо ми з вами будемо вірити в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, як свою Пасху, тоді ми з вами пройдемо мимо наказання, яке чекає на кожну людину за наші із вами гріхи. Коли ми віримо в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, як свою Пасху, яка за нас на Голгофі пострадала, тоді це вміняється нам у святість, це вміняється нам у праведність, і ми маємо реальну можливість пройти мимо справедливого наказання за гріх. Тому що Біблія говорить, що кожна людина, яка живе на землі, вона є грішною. І коли ми грішимо, то Біблія також говорить, що за гріх смерть людині. Але якщо ми приймаємо Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, ми віримо, що Він наша Пасха, що Він пострадав за нас на Голгофі, це вміняється нам у віру. І ми проходимо мимо справедливого наказання за наші із вами гріхи. І тому зміст Пасхи – це вірити у Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, для того, щоб мати можливість отримати прощення своїх гріхів і бути у вічності із Богом.
І для того, щоб Ісус став нашою Пасхою, нам обов'язково потрібно зустрітися з Ним тут на землі, за свого життя на землі. Ми не зможемо уже нічого поправити після своєї смерті. Кожна людина, яка живе на землі, повинна визначитися, повинна зустрітися з Ісусом Христом тут на землі. Саме про це ми сьогодні і будемо говорити у нашій проповіді «Зустріч з Ісусом Христом». Нехай Господь благословить ваш перегляд.
Всемогутній, Бог величний, Господь слави, я люблю тебе, всемогутній, Бог величний, Господь слави, я люблю тебе, всемогутній, Бог величний, Господь слави, я люблю тебе, всемогутній, Бог величний, Господь слави, я люблю, достойний, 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 достойний.
Якщо у вас є Біблія, Дії святих апостолів, дев'ятий розділ, з третього вірша. Дії святих апостолів, дев'ятий розділ, з третього вірша. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його. І він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той відповів: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку». А він затрусився та налякався і каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь: «Уставай і до міста подайся, і там тобі скажуть, що маєш робити». Тема сьогоднішньої проповіді – зустріч із Богом. Зустріч із Богом. І Павло до Того моменту, коли ми з вами читали це місце, він до, як кажуть, мозга кісток був е, релігійною людиною. Він чудово знав весь закон. Він усіма силами старався зробити щось для Бога. І ми знаємо, що він робив. Але чи знав Павло Бога? Однозначно, що не знав. Хоча він знав все про Бога, хоча він знав все, що написано було в Торі, він старався і робив багато діл, думаючи, що він захищає чи пропагує Бога, але на превеликий жаль, ми чудово розуміємо, що Павло до того моменту, який ми з вами прочитали, абсолютно не знав Бога. Він ніколи з ним не зустрічався. Він ніколи не мав з ним ніяких відносин. Він просто знав, що є Бог, йому це сказали інші люди, він їм повірив і, основуючись на словах тих людей, які його вчили, він служив Богові. Він старався щось для цього Бога зробити. Тобто у Павла була релігійна, розумова або зовнішня віра. Він знав, що є Бог, він знав, що йому потрібно служити, і маючи ці знання на рівні свого розуму, він старався це виконувати. Тобто його життя, якщо ми уважно подивимося на історію, було повне злості, агресії і ненависті, що зовсім нічого спільного не мало із живим Богом. Зовсім нічого спільного не мало із тим Богом, якому він сказав, що служить. І дуже часто люди, вони теж наповнені, як, як Павло, цими якостями, і вони кажуть, що я служу Богу, я захищаю Бога і так далі. Послухайте, до тієї пори, поки людина або навіть християнин не зустрінеться з Богом, він не може йому служити, тому що він не знає його. І ось зустріч Павла із Богом. І якщо ми далі будемо читати із Біблії, то ми побачимо, що ця зустріч повністю змінила Павла. Ця зустріч вилила Божу благодать, яка враз змінила все його життя. Павло після зустрічі з Богом став зовсім іншою людиною. Він не прикладав ніяких зусиль для того, щоб змінитися. Він був агресивною, він був злою, він був дуже поганою людиною.
Але коли він зустрівся з Богом, він враз змінився і став прямо протилежним, став зовсім іншою людиною. Я хочу, щоб сьогодні кожен з вас почув це. Саме це і потрібно кожному християнину для того, щоб його життя було радісним, щасливим і благословенним. Без зустрічі з Богом ти ніколи не будеш переживати радості в серці. Ти ніколи не будеш наповнений щастям чи бачити благословіння у своєму житті. Тому що джерело щастя, джерело радості, джерело благословіння – це є Бог. І якщо ти не зустрівся з ним, ти не можеш набратися від нього цих речей. Він не може дати тобі ці речі. І тому для того, щоб ми були благословенними, щасливими і радісними, нам обов'язково потрібно зустрітися з Богом. Дивіться, ми з вами ходимо в церкву. І головною ціллю нашого ходіння у церкву повинно бути бажання зустрітися із Богом. Зустрітися із нашим дорогоцінним Богом. І навіть не бажання, а велика, велика спрага у нашому із вами серці по нашому Богові. У нас буде величезна спрага, коли ми приходимо в дім слави Божої, коли ми переступаємо поріг церкви, ми повинні приходити сюди із величезною спрагою в серці зустрітися із тим, хто мене любить, зустрітися із тим, кого люблю я. Пам'ятаєте, на початку служіння я говорив, що нам треба згадувати, як ми йшли на зустріч із, або й зараз ходимо на зустріч із тими, кого ми любили чи любимо. Наше серце, воно стукало, наше серце було відкритим. У нас була величезна спрага зустрітися саме із нею чи із ним. І це давало нам сили, це наповнило нас життям. Це саме і набагато більше ми повинні переживати із зустрічі із нашим всемогутнім Богом. Давай скажемо сповідання. Я йду в церкву, щоб зустрітися із моїм Богом. Послухайте, це суть, чому ми з вами приходимо в церкву. Якось я розмовляв з однією сестрою, і вона, як це часто буває, жалілася пастору на своє життя. На те, що вона каже, пастор, я вже багато років ходжу в церкву, і мене це просто достає. Я не бачу ніяких серйозних змін, вона каже, в моєму житті. Я бачу інших людей, в них щось міняється. А в моєму житті взагалі нічого не міняється. Ви представляєте?
Ви знаєте, вона мені каже, в мене таке враження, ви лише не ображайтеся, пастор, що я навіть стала гіршою, <laughs> коли почала ходити у вашу церкву. <laughs> Ви знаєте, я задумався, навіть спочатку десь, ну, трошки розтірявся, думаю, що їй сказати? Але слава Богу, що завжди є Дух Святий. Я кажу, сестра, а скажіть мені, будь ласка, а чому ви ходите в церкву? І це було точно в десятку. Вона задумалася і невпевнено сказала, ну, так треба. І ви так вчите, вона каже. Я кажу, от тут якраз дорогоцінна і вся суть, чому у вас немає абсолютно ніяких змін у вашому житті. До тієї пори, поки ви будете ходити, тому що так треба, і тому що так вчить пастор, Бог абсолютно нічого не буде робити у вашому житті. Почуйте. Скажи своєму сусіду, почуй. Щоб не жити в сірості, щоб твоє життя не було сірим і однобоким, щоб не все життя дивитися тільки на благословіння інших людей і їм заздрити тихесенько, і їм, ну, <laughs> і так далі, я сказав три крапочки. <laughs> Нам з вами потрібно, почуйте сьогодні, кожного служіння старатися зустрітися із Богом. Почуйте сьогодні це. Е, релігія – це страшна річ. І вона дуже швидко захоплює всіх християн, в тому числі і протестантських християн. Знаєте, ми дивимося на інші конфесії і кажемо, а вони релігійні люди. І вони дійсно релігійні люди. Тому що вони ходять в церкву зовсім для того, щоб зустрітися з Богом. Але послухайте, коли ми не розуміємо цього, ми теж можемо стати такими ж релігійними людьми і ходити просто в церкву, тому що так треба, тому що так вчать у церкві. І це є великим і великим, ну, дуже неприємним, яке Бог хоче, щоб ми з вами змінили у своєму житті. Богу неприємно, коли ми ходимо, тому що так треба. Богу неприємно, тому що е, ми ходимо в церкву, тому що пастор так вчить. Бо хоче, щоб ми йшли в церкву, тому що ми його любимо. Тому що ми хочемо з ним зустрітися. Уявіть собі, що ви йшли на побачення, на побачення, тому що вам хтось сказав. Ну який резон з такого побачення, скажіть? Ніякий. Тобі, вибачте, паралельно, прийде вона чи він чи не прийде. Тобі сказали прийти, ти прийшов, почекав дві хвилини, немає, повернувся, пішов, все, ти зробив своє діло. Так само часто роблять і християни. Вони кажуть, я прийшов, я навіть не запізнився, пастор, я вчасно прийшов, я посидів, я е, був на служінні. Що ви в мене ще хочете? Дорогоцінний, я тебе нічого не хочу.
Я хочу, щоб ти був живим. Я хочу, щоб ти йшов на це служіння не для того, для, для галочки, а щоб ти йшов по бажанню, по повелінню свого серця. Відкрий своє серце, щоб він зміг до тебе доторкнутися, щоб він зміг прийти в твоє життя. Послухайте, це дуже важливо. Це надто важливо, щоб ми з вами пропускали або ігнорували ці речі. Ніколи не опускайся до того, що ти просто ходиш у церкву і досить. Це зовсім мало. Звичайно, що Дух Святий живе в кожному із нас. Якщо навіть ти не зустрівся з Богом в церкві, це не значить, що Дух Святий тебе залишив. Ні. Дух Святий живе в кожному із нас. Однозначно, що ти маєш спасіння, тому що ти народжений згори. І твоє ім'я записано в книгу вічного життя. Ніколи, ніколи, ніколи в цьому не сумнівайся. Але послухайте, я зовсім не про це сьогодні говорю. Я говорю про те, що можна уже тут на землі переживати частинку неба. Що можна вже тут на землі мати відносини близькі до відносин Бога з людиною на небі. Це те, до чого Бог призиває кожного із нас. Це те, що саме важливим є для кожного християнина. Для чого це потрібно? Та тому що це просто-напросто освіжає і освячує наше життя. Це дає нам сили, це дає нам радість, це дає нам емоції, це приносить нам щастя. Послухайте, коли ми зустрічаємося з Богом, це нас заряджає, це нас м, наповнює силою, наповнює благословіннями, це допомагає нам бути просто щасливими людьми. Неможливо бути щасливим помимо Бога. І чим більше ти будеш зустрічатися з Ним, тим більше Божі благословіння будуть приходити у твоє життя. Дивіться, коли Павло, він зустрівся з Богом, він практично нічого не зробив. А його життя повністю змінилося. Яка була причина? Він зустрівся. Він не просто був з Богом. Він не просто пройшов мимо Бога. Він не просто бачив Бога. Він зустрівся з Богом. І ми приходимо, я ще раз повторяю це, на сюди в церкву кожен раз. Ми не повинні приходити для того, щоб посидіти. Ми приходимо, щоб зустрітися із нашим Богом. Звичайно, що коли ти сказав молитву покаяння, да, Бог наповнив Духом Святим твоє серце і твій дух. Але ти отримав тільки спасіння. А ми говоримо, що це потрібно для нашого благословенного, радісного, щасливого життя на цій землі. Дивіться, ми всі ходимо в одну церкву.
Ми всі чуємо одні проповіді. Ми всі м- маємо одне розуміння, ну або майже одне розуміння, було би добре, якщо б мали одне. <laughs> Розуміння Слова Божого. І це нормально, послухайте. Але подивіться, є люди, і ми бачимо з вами, як в багатьох із нас є колосальні зміни в житті. І це правда. Колосальні зміни в здоров'ї, зміни в кращу сторону, зміни в сім'ї в кращу сторону, зміни в нашому характері в кращу сторону. І це факт. І в той же час ми можемо бачити, що в деяких людей, які ходять навіть багато в церкву, ці зміни дуже і дуже мізерні. Такі, як ця сестра, яка розмовляла зі мною. Вона казала, я вже роки ходжу, пастор, я не бачу цих змін в собі. І послухайте зараз уважно. Я звертаюся до кожного з нас. Дозволь Богу доторкнутися до тебе. Кажи комусь сусіду, дозволь Богу торкнутися тебе. Дозволь Богу наповнити тебе своєю присутністю. Без зустрічі з Ним, без дотику Бога до людини важко розраховувати на серйозні зміни в житті. Своїми силами ще ніхто не став хорошим, дорогоцінні. Як би ми з вами не старалися, як би ми не прикладали зусилля, ми, наша природа не є свята, тому що вона передана нам, ми з вами знаємо, від Адама ще. І тільки коли у нас буде більше природи Ісусової, Божої, тільки тоді ми будемо робити правильні вчинки і будемо бачити зміни у своєму житті. І, а це можливо тільки коли Бог нас наповнює. Не коли ми приходимо і бачимо Його, а коли Він наповнює наше із вами серце. Коли Він торкається нас із вами. Знаєте, можна ходити в церкву, можна бути поряд з Богом і взагалі ніколи Його не знати, ніколи не переживати Його дотик. Знаєте, це трагедія багатьох християн сучасних, які ходять в церкву і ніколи не переживають реальної зустрічі з Богом. Ніколи не переживають реального дотику із Богом. І ця механічність, вона висушує. Людина стає сухою, стає озлобленою, незадоволеною. Вона думає, да, я буду щось шукати, ця церква, мабуть, мені підходить, піду в іншу. І вона може йти в іншу, в третю, в п'яту, в десяту. А проблема в сухості, яка приходить до нас, тому що ми не зустрічаємося із Богом.
Ви дивилися першу частину проповіді «Зустріч із Богом». Я думаю, що кожен з вас, хто уважно слухав цю проповідь, ви зрозуміли, що справжнє християнство – це не виконання якихось обрядів, це не ходіння у церкву, тому що так треба, тому що нас так навчили. Справжнє християнство – це зустріч із живим Богом, зустріч з Ісусом Христом на рівні нашої віри. І Ісус Христос чекає на цю зустріч із кожною людиною. Ісус Христос чекає на цю зустріч з кожним із нас, кожного дня і на кожному служінні. І починаються наші відносини з Ісусом Христом після першої зустрічі, коли ми запрошуємо Його у своє життя. Після цього Дух Святий поселяється у нашому дусі. І ми з вами отримуємо реальну можливість розуміти Слово Боже. Дуже часто люди кажуть, що вони не розуміють, коли читають Біблію. Це відбувається тому, що вони не зустрілися з Ісусом Христом, вони не запросили Його у своє життя. Ось після того, коли ми запрошуємо Ісуса у своє життя, Біблія по-іншому відкривається кожній людині, тому що Дух Святий підказує нам, розкриває нам суть написаного у Біблії. Коли ми зустрілися з Ісусом, ми маємо реальну можливість чути голос Духа Святого. І після того, як ми зустрічаємося з Ісусом, ми можемо бачити реальні зміни кожного дня у своєму особистому житті. І тому зараз, якщо у вас є бажання поступити по Слову Божому, написаному в Біблії, і визнати Ісуса Христа за свого Господа, Спасителя, і визнати Його як свою Пасху, я пропоную вам повторити за мною цю молитву. Ісус, я визнаю Тебе за свого Господа і Спасителя. Я визнаю Тебе як свою особисту Пасху, того, хто пішов на Голгофу за мене, за мої гріхи. Я розкаюсь во всіх своїх гріхах, неправильних вчинках, неправильних думках і прошу Тебе, прости мене, наповни моє серце своїм Духом Святим і веди мене по житті. Амінь. Якщо ви говорили від чистого серця, сьогоднішнього дня Дух Святий почне працювати у вашому житті. Раджу кожному із вас кожного дня відкривати Біблію, просити Дух Святий, щоб вам було зрозуміло те, що ви читаєте. Почніть кожного дня своїми словами молитися до Бога, розмовляти із Богом. І знайдіть одну із живих церков вашого міста і почніть її серйозно відвідувати для того, щоб зростати духовно. Нехай Господь вас рясно благословить. І ще раз кожного із вас із Пасхою, цим світлим, радісним і щасливим днем для кожної людини на землі. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дімслави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дімслави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.